Перший мій проект – це я, другий мій проект на основі свого 15-річного досвіду в IT і плюс 15-річного досвіду у саморозвитку. Проект HUMAN має сенс. І прийшов я, маленький Валерчик, за чим?
Мгм.
Зрозуміти, які є формати при публікації і їх застосувати. Мої відео, вони ну, вкрай корисні просто так. От подивився і задумався, і на сьогодні вже життя змінилося.
Клас.
Комусь цікавить міжнародна активність. Я от хотів вийти на міжнародний, щоб і на англійський, і на український. Мої цінності, вони залишаються. Щирість, цілісність, у дорослому віці набув відповідальність. Власне, місія проєкту і мій поклик душі – це те, щоб люди кайфували від життя. От просто. Бо я прожив кайфовий період життя, і коли живеш, тобі класно, то от хочеться, щоб і всім було класно. Мій проєкт, власне, для кого? Я вірю в те, що всі люди прекрасні, і які цінності моєї аудиторії – гармонія, ті люди, які відкриті до дослідження себе і світу. З іншого боку, є прекрасні люди, які заплутались в житті в той чи інший момент. І для таких людей теж мій проєкт, щоб здвинути, подивитися з високого точки на себе і зробити просто невеличкі пару кроків і от стати отак. Конкуренти, власне, як я позиціонуюсь, коучі, персональні тренери, наставники, тобто ті, які допомагають людям вийти на їх шлях. В цілому, мій стиль ненав'язливий, коричневі, бежеві кольори я для себе вибрав, я їх назвав дзенські, щоб люди свідомо зробили цей крок через емпатію, симпатію, а не через якусь маніпуляцію.
Мгм. Мгм.
Мій голос доброзичливий філософ, як назвав.
Мгм.
Я все ж простий, ближче до простоти і природи, і моє побажання, щоб усі були щасливі, я за щастя. Ділюся різними порадами, які пройшов сам на собі, в які я сам вірю.
Мгм.
Наприклад, ось я виписав ті поради, які мені допомогли в нелегкий період стану там, психологічного і здоров'я. І оці от класні штуки, наприклад, відпустити не своє, йти свій унікальний шлях, але робити висновки, їсти два рази на день без перекусів,
Блін, класно, реально. Ой, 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 да.
І представте, такий секс теж дуже класно.
Штука.
Вирішив, що буду викладати на дві теми. На тему проєкту і всякі поради, розмовні відео. Я вже викладаю такі арт-відео. YouTube я в цілому більш задоволений з точки зору візуалу.
Ютуб – це щось середнє між Гуглом і соцмережами.
Взагалі стратегія дуже проста: підтримка і розвиток.
Клас.
Угу. Так, ну, плани. Бути живим, здоровим, сяючим, нести користь через свій проєкт і блог. Також відчуваю потенціал у розвитку своїх експертних послуг індивідуальних. Тобто я як людина, я як коуч, вести лекції, якісь супроводження. І також маю інтерес у розвитку тілесних практик, такі як тайський масаж, може якийсь інший масаж, КСТ, маю на це здібності. Власне, хотів би тільки сказати загальне враження, все решта і так зрозуміло. Марина, лайк, щира, чітко, всемогуща.
А, клас! Блін, це прям хоч шапку профіля бери, пиши. Щиро, чітко, всемогуща.
Матеріал структурований, не перегружений і дуже практичний.
Клас.
Учасники справжні, класні і дружні. Ну і Валерій класний, ну і перспективний.
Ха-ха-ха, клас!
Дякую, дякую, дякую.
Клас! Я завжди радію, коли в мене на курсі є чоловіки. Тим паче, коли є чоловіки, які допомагають людям з чим.
З тим, щоб кайфувати від